Франція виділить Україні ще 6 мільярдів євро додатково на військові потреби.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Ця країна також виступає за довгострокову підтримку України, допоки вона не стане членом НАТО. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. Україна скоро стане членом ЄС, а також НАТО. Я в цьому переконаний. А путінська Росія стала фактором дестабілізації у світі, яка заперечує саме право України як держави робити свій власний вибір. Водночас, за словами Макрона, якщо Путін розраховує на те, що партнери України втомляться, то він глибоко помиляється. Франція завжди буде на боці України і зробить все, щоб путінська Росія втратила усі свої спроможності.
Ну, я хотів би почати з того, що все-таки Мюнхенська ця конференція безпекова, тільки не те, що там події навколо, а саме безпосередньо от Байришен Хоф готель, 60 років там це проводиться постійно. Це дійсно майданчик, можливо, номер один з безпекових питань у світі.
Угу.
І ну, він такий, специфіка його, все-таки він більше такий трансатлантичний, да? Тобто це партнерство США, Канади з країнами Європи. Ну і є центри сили, китайський представник Ван Ї, очільник фактично зовнішньої політики, там зараз присутній.
Угу.
Так що це важливе місце, але рішення там не приймаються. Ну, щоб щось підписувалось, якісь конкретні зобов'язання, але кожний політик, представляючи свою країну, все-таки хоче виступити з цього майданчику для того, щоб звернутися з цими важливими сигналами до світу. І за часів пана Ішингера, який керував конференцією, ну якось він хотів, і не тільки він, щоб росіяни там були присутні. Знаєте, багато років їх туди тягнули, аж до того часу, як коли Путін там виступив у 2007-му, зразу не зрозуміли цього послання від Росії, яка вже тоді почала перетворюватися на диктаторську країну, авторитарну, поліцейську, а зараз дійшла до того, що фашистська країна з проявами вже такого пізнього сталінізму.
Угу.
Але тим не менше, все рівно там ще до сих пір сьогодні на цей майданчик дивляться, і наповнення важливе. Я почав про пана Ішингера говорити, він багато років очолював цей форум.
Угу.
Зараз його замінив пан Хойсген, який багато років був в переговорному процесі з німецького боку, а потім був представником Німеччини в ООН. І якраз він уже, я бачу, змінилась тональність. Навіть від одної людини дуже багато залежить.
Угу.
Уже і самі обставини, і його знання про Росію показують, що він став по-іншому вести, от, пріоритизувати саму конференцію. Тому, з одного боку, якщо ви подивитесь програму, то я скажу, що Україна, російські загрози присутні, дуже широко присутні. Просто не сьогодні, тому що, ну, сьогодні день виявився, ще не всі злетіли учасники ключові.
Ну так.
Офіційна основна частина завтра буде, я так розумію.
Ну, сьогодні був виступ віце-президентки США, це важлива частина, але просто вони поділили це. Завтра буде день, як, по суті, День України. Да?
Угу.
Якщо подивитись, там і виступи надаються українській стороні, і панелі для обговорення, я тільки нарахував там 4 на головному там, цьому подіумі, в головному залі аж дві таких ключових. Тобто багато що навколо України, і це добре. Але якщо говорити про доповідь, яку готують щорічно цей експерти форуму, то вона мене, ну, <laughs> я би сказав так, не те, що вразила, але це не їх висновки.
Угу.
Вони робили зріз думки в різних країнах, які загрози сприймають люди як найбільш, ну, експерти, відповідно, як найбільш серйозні.
Ага.
І от Росія в цьому році, по порівнянні з минулим, посунулась у Франції, в Німеччині на сьому позицію, да, на шосту.
Так, я читала цю соціологію. Угу.
Це було, ну, просто дуже дивно. Я розумію, що наші воїни, які, як Камала Харріс сьогодні сказала, віце-президентка США, фактично 2/3 російських танків знищили, 1/3 російського флоту.
Угу.
Дійсно можна почувати себе більш безпечно. Ну, я не думаю, що в цьому причина. Я думаю, що вони якби видихнули, подумавши, що війна вже там.
Знаєте, з'являється дуже багато нових загроз, які в світі сприймаються серйозно. Ну, от, наприклад, те, що відбувається в Ізраїлі з Хамасом. Це подія 2023 року, вона відволікла увагу від України, і це з'явилося на полях Мюнхенської конференції. Дональд Трамп серйозно збирається повертатися в крісло президента Сполучених Штатів. В Європі це сприймають як загрозу. На полях Мюнхенської конференції говорять, якою буде політика Трампа по відношенню до війни Росії в Україні, чи збережеться НАТО, чи вийдуть Сполучені Штати з НАТО. Це питання, які виникли ось цими місяцями, і вони знову відволікають увагу від України.
Вони не... Так, я розумію, але це паралельний другий світ, інформаційний світ. В цьому інформаційному світі, да, найбільша загроза там Дональд Трамп, чи найбільша загроза це розділення суспільства, climate change, там, зміни погоди.
Угу.
Воно все є, але це штучний інтелект, така загроза, штучний інтелект.
Штучний інтелект ще там є.
Все, коли я пам'ятаю, що коли комп'ютери, ну не я пам'ятаю, читав, коли комп'ютери з'явились, то таке все думали, що ж буде з цього. Потім наступний етап.
Комп'ютерна загроза.
Ну, все було, знаєте, роботи, ми ж це пам'ятаємо.
Угу.
Зараз серйозніше до цього. І коли це популярні такі теми, я не кажу, що цього немає, але вони розділені в часі, там, на середньостроковий період, довгостроковий період. А головне, та загроза вбивства людей, війна четвертого покоління. Тобто головна загроза ця. Головна загроза – це те, що зараз відбивають наші героїчно в Авдіївці, в інших місцях. Те, що наші люди тримають ці удари з повітря.
Це головна загроза. Тому я вважаю, що це треба з цим серйозно боротись. Тому що паралельний світ, який інформація створює, і там грають дуже багато гравців, він може закривати реальні загрози, які сьогодні. Дивіться, візьмемо конкретно, ви кажете, там Трамп і ще. Так вони пишуть, що проблема розділення чи, скажімо, там імміграції. Да?
Угу.
От я вам приклад, це найкращий приклад. Франція. Проблема міграції поставлена зараз вище загрози Росії. Ну подумайте своєю головою, якщо Росія буде атакувати, то мігрантів буде більше.
У вас буде проблема міграції.
Міграція – це наслідки. От вони просто люди, те, що вони бачать ближче, вони те і ставлять сьогодні.
От ви говорите про паралельний світ. Сьогодні ми зазирнули знову в цей паралельний світ. Я маю на увазі інформацію про смерть Навального. Чи не вперше оперативно Федеральна служба повідомила і підтвердила дійсно смерть Навального. От, хоча і прес-секретар, і його адвокати ще не підтвердили цього. Дружина, виступаючи на Мюнхенській конференції, я дивилася цей виступ, довго розказувала, чи вона збиралася їхати, повертатися, чи все-таки вирішила лишитися. Вирішила лишитися. І мені здається, що тут якась велика комбінація закладена в це співпадіння. Мюнхенська конференція, питання України має бути загострене на Мюнхенській конференції, але нас перебивають темою смерті Навального, плюс один місяць до виборів Путіна. Розставте все по своїх місцях.
Ну, перше, я можу вам сказати, все можливо, але що я знаю точно? Перше, в Росії це не перша смерть, вбивство політичній вендетті чи боротьбі.
Угу.
На жаль, кількість цих жертв, вони вимірюються вже по відомих людях, це десятки, а якщо брати людей невинно, які загинули від таких переслідувань, це вже тисячі людей. Друге, вся інформація, яка стосовно цих речей в закритих закладах, вона контролюється по таких справах Кремлем. Значить, висновок такий, якщо ця інформація офіційно з'явилась вчора, вона мала з'явитись вчора. І ми не узнаємо в найближчий період, коли добили Навального.
Угу.
Тобто, що відбулось, як це відбулось, але точно знаємо, що ця інформація з дозволу Кремля або з завдання Кремля з'явилась точно перед Мюнхеном.
Угу.
Значить, я це сприймаю так. Є диктатор з хворобливою уявою, він таким чином стверджується в умовах, коли його всі критикують, тобто він показує всім, плює всім в обличчя, що я новий Гітлер, мене не цікавить, у мене є сила, у мене є ті, хто йдуть на убой кожен день по тисячі, ми бачимо тільки на Авдіївському напрямі, знищують наші воїни.
Угу.
І я вже вас слухати не буду. І от вам в доказ цього, от утріться.
Угу.
Я вам зроблю те, що Джозеф Байден казав, здається, в 21-му році.
Якщо ви зачепите Навального, то будуть серйозні наслідки.
Да. Серйозні наслідки.
Так, говорив він таке.
Да. От він це і зробив. Тобто я майже не сумніваюся, що час підібраний був особисто Путіним. Особисто Путіним.